В Олександрійському театрі особливий прийом. До закладу культури завітала театральна група аматорського театру з Кременчука. Серед акторів – діти та молодь з інвалідністю.
Цей проект, він не тільки мистецький, він ще і соціальний, оскільки сюди долучені діти з особливими потребами. І ми хочемо запросити, ми запросили дітей, наших школярів, щоб вони побачили і мистецтво, і те, як треба підтримувати, і що можуть діти з особливими потребами. Тому ми раді приймати наших друзів, наших сусідів. Кременчук – це наші сусіди, для того, щоб і підтримати їх, і насолодитися тим мистецтвом, яке вони нам сьогодні покажуть.
Глядачам презентували лялькову виставу за мотивами народної індонезійської казки «Буслів дарунок». В репертуарі акторів також є литовська казка «Три сестри» та дві українські народні казки «Рукавичка» та «Хоробрий заєць». Перш за все для дітей це арт-терапія, говорить керівник центру інклюзії міста Кременчук.
Актори цього театру – це діти з різними формами аутизму, ДЦП, синдромом Дауна. Є важкі, складні діти в цьому плані. І робота з ними складається з роботи, як то кажуть, класної, то де вони в класі займаються скоромовками, різними там прийомами театральними, опрацьовують роботу з ляльками. І друга частина – це вже на сцені. І ми з цими дітьми працюємо вже більше року. Це реабілітація, це арт-терапія. І для когось це художня самодіяльність, а для когось це арт-терапія. І головне, вони розпочинають говорити. Навіть ті діти, які погано розмовляли, починають говорити. Бо мозок дитини обманює сам себе. Він сприймає, що це говорить не він, а лялька. У нас професійні ляльки. Якщо ми починали з пальчикових, потім на литовську виставу нам в місті побратимі, в Алітусі, бутафорський цех театру зробив ляльки, литовські такі традиційні. Так? То зараз ми працюємо з ляльками, які нам зробили з нашим проханням Полтавський академічний обласний театр ляльок. І зараз ми вже готуємо ляльки для французького театру.
Одразу дві ролі у виставі грає учасниця театру Нара Симонян.
Мені дуже подобається ця вистава, дуже подобається дізнаватися про різні традиції різних країн, різних народів. І коли ти за сценою, тобі Так, це збудоражить, так тобі подобається оцю ляльку тримати. І дуже я рада допомагати діткам, так як я волонтер сама. І коли я бачу, як дітки працюють з цією лялькою, вони дуже захоплені і вони себе справді вважають актором.
У виставі задіяно близько 15 дітей, але фактично у театральній трупі їх більше 20.
Я граю хлопця на ляльковому театрі. Я співаю мишу, лови її, хапайте її за хвоста. Співав, що будемо з нею робити. Давай кинемо мишку кіцьки. Дякую, що ми прийшли на нашу виставу «Буслів дарунок». Я Вадим Фуртик.
Музику до індонезійської вистави створив член Національної спілки композиторів України.
Перш за все, ми працювали з режисером, який придивив, показав сценарій, і вже коли ми продивляли сценарій, виникала музика, я бачив образи. Потім, як ви розумієте, що це індонезійська казка, то тому прийшлось погрузитись зануритись в музику Індонезії, трохи вивчити, трохи познайомитися з ладами цієї музики. І потім вже музика почала звучати, я почав її записувати.
Театр ляльок лікує, говорить мама одного з акторів. Діти спілкуються між собою, цікавляться справами один одного, перебувають серед друзів.
У мене хлопчик. Вони в нас дітки приймають, всі актори мають вади здоров'я. У мого дитини також є захворювання, в нього ДЦП. Але йому дуже подобається займатися в нашому театрі ляльковому. Вони дуже велике задоволення отримують від спілкування. Вони допомагають один одному, підтримують дітки один одного, навіть в акторській діяльності. Вони навіть поправляють один одному. Один одного кажуть, там, ну, ти вище тримай ляльку, ти там міцніше тримай. Також вони спілкуються, вони дружать разом. Якщо вдруг хтось там чи захворів, чи що, вони хвилюються, от не було сьогодні на репетиції театру, тому що захворів. Коли приходять після цього на репетицію дітки, вони так само радіють, що вони вже зустрілися з друзями.